Мені подобаються рододендрони. Це вічно зелена культура, яка прекрасна в будь-яку пору року, але особливо ранньою весною, коли вона дає гарні великі квіти. Вони можуть бути білого, розового або якогось іншого кольору. Це культура, крім того, абсолютно невибаглива. Ми бачимо, що цей кущик, який був посаджений років вісім-десять до цього, майже п'ять років до нього не доторкалась рука людини. І він, будучи в затіненому місці, без поливу, без підкормки, живий і майже здоровий. Залишилось, що, звичайно, попідсихали якісь гілочки, які ми заберемо зараз. От. Він у нас загустився, цей кущик. То, що на низ лежить, ми теж заберемо, воно хай і гарні квіточки, але вони нам не, не дуже здорово для нього. Але основна проблема, що наш кущик досить загущений всередині. Тому беремо звичайний сікатор, забираємо, звичайно, спочатку абсолютно сухі гілочки, з тим, щоб проходило сонце, щоб він міг отримувати свою дозу світла і мати гарне здоров'я і, звичайно, гарний вигляд. Працюємо.